Доброго ранку, друзі! Ми сьогодні вибрались на вранішню рибалочку. На дуже класній локації, не дуже далеко від міста. Зараз вам все покажу. Просто клас. Сьогодні така рибалочка вихідного дня. Привіз нас сьогодні оцей коник. Ну що, йдемо, покажу, де будемо ловити. Рибка пускає бульбашки. Клас. Дивіться. Дивіться, яка прекрасна вранішня природа. Рибка пригає, пташки співають, жабки крехчуть. Вже ще раз всім доброго ранку. Мене звати Олександр. Ви на каналі Rybolov C Z U A. А ми починаємо рибалочку.
Feeder fishing Rybolov C Z U A.
Отже, друзі, як завжди, наша рибалочка буде розпочинатися з прикормочки. Але сьогодні прикормочка буде дуже цікавою, тому що я знаю, що на цій локації є линь. І для линя я зроблю сьогодні цікаву прикормку. Я буду використовувати прикормочку, у мене осталася линь карась. Але головним інгредієнтом в цій прикормочці буде творог. Так як я знаю, що линок дуже любить смак творогу, сирочку, так я туди дам творожку. Що ми зробимо? Напевне, я цей творог просію через сито. Ой, рибка як скаче. Я його перетру через сито. Так. Сміття треба не забувати за собою прибирати, як завжди. Ми порядні, нормальні люди. Ой, який він густий. Клас. Я його таку перетру. Бачите? Через сито. Ручками. Не боїмося загрязнити наші ручки. Хочемо ловити. Маємо кормити. Так, клас. Творог є там. Перетерли. Як я казав, дамо там линь карась прикормочку.
Це вже перевірена прикормка. Вона реально працює. Хто б що не казав. О, які тут немаленькі частинки. Клас. Можна ще. Ще, друзі, що я туди додам? Так це народне пшоно. Сьогодні рибалочка має бути цікава. Хоча, як завжди, нам передають, що клювати рибка не буде. Але ми побачимо. Рибка не клює тільки коли сидиш на дивані. Це сто процентів. <clears throat> Ммм, яка смакота. Ловити будемо флетовою кормушечкою. Бачите, як пшеничку пшоном волоклось. Дамо трошки там водички. І хай наша прикормочка настоїться. Поп'є водичку. Води дали зовсім трошки, вона зразу стала вологою. Клас. Так. Отже, дамо нашій прикормочці настоятися. А, клас. А ми підемо готувати наше місце. Підписуйтесь на канал Rybolov C Z U A. Працюємо для вас. З вами я, Олександр. Погнали ловити рибку.
Ну що, друзі, рибачків повно. Ми попробуємо ловити. На одне удилище ми будемо використовувати флетову кормушечку з черв'ячком. А на друге удилище ми будемо використовувати флетову кормушечку з попапчиком. Вірніше, з вафтерсом. Трошки, звісно, нам звисають дерева, але нам не привикати. Такий гарний пучочок. Тактика в нас буде пошукова. Ми не будемо кліпсуватися. Але я трошки психнув, сьогодні зробив поводки на флетах чотирнадцятого діаметру. Не знаю, <laughs> що з цього буде. Будемо чекати. Нехорошо. Ну що, чекаємо. Погода ці дні дуже сильно міняється. То холодно, то тепліше, то холодно, то тепліше. Після робочої неділі посидіти на природі — це чудово. Будемо обловлювати місцину ближче, далі. О, є, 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 покльовочка, є, є, є. Зараз побачимо, що там є. Покльовочка у нас на вафтерс. Це карпік. Невеличкий, напевно, маленький карпик, але є там наш дружок. Такий красунчик невеличкий. Гарнюнь, гарнюнь. Пливи, друже. Така цукерочка виходить. Погода навіть зараз дуже сильно міняється. На вулиці показує дев'ятнадцять градусів. Але є час відпочити, подумати над життям, просто побути наодинці з природою. Кайфанути від того, що маєш таку можливість. Дехто з нас такої можливості не має. Спокійно відпочити над спокійним небом, без бахкання, без всього остального.
Оп-оп-оп-оп-оп. На черв'ячок покльовочка, щось у нас там є. Бачимо, що у нас там є. Линочок, друзі, линок! Наша задача виконана. Ха-ха-ха. Творог діє. Слизький товариш. Який ти слизький, друзі. Є. <laughs> Вискочив. Творог, друзі, діє. Черв'ячок і творог. Линочок невеличкий, але приємно. Друзі, що не встиг вам сказати, перебив нашу розмову. Перебила, верніше, покльовочка линка. Хтось не має змоги спокійно відпочивати, спокійно жити. Але дякуючи цим людям, ви маєте таку змогу. Отже, не забувайте їм допомагати. Допомагати хлопцям на війні. У нас покльовочка. Вони як ніколи, їм як ніколи потрібна ваша допомога зараз. Хто чим може. Можете кавою, допоможіть кавою. Можете десять гривень, допоможіть десять гривень. Особ-, особливо люди, які за кордоном. І не тільки. Я знаю, що ви допомагаєте всі, але старайтеся більше цього робити. Просто мінімально проходячи повз, проходячи, пішов під вудилище, проходячи повз військового, просто подякувати йому. Йому це, повірте мені, буде дуже приємно. Хоп. Ух, який карасик. Це у нас карасик. Я зараз вам покажу, чи бачили ви такого карася. Кілошний карась. Просто, просто кайф. Ось такий кілошний карась. Дивіться, який красунчик. Правда ж, красунчик? Да, друже. Карасику теж подобається творог. Я тебе відпущу. Хоч можу тебе забрати, але я тебе відпущу. Пливи. Пливи, друже. У нас щось клює на черв'ячка. О, це вже щось більшеньке. Линок насправді також дуже сильна риба. Невеличкий. На черв'ячка спокусився. Який ти красунчик.
Манюній красунчик. Такий зеркальний гарнюній красунчик. Бачите, такий карпік, красунчик. Іди. Тебе відпустимо. Пливи, виростай для наших дітей. У нас була покльовочка на вафтерс. Оп. Щось там є. Знову маленький карп. Оп. Манюсінький, що ти? За губу нижню. Тих, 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 тих. Не перепутайся. Такий красунчик. Манюнький красунчик. Пливи. Спів пересадитися, у нас дуже гарна покльовочка. Ти гарний. Карпулік. Красунчик. Ну що я тебе зараз випущу? Красунчик, біжи. Як той казав, ананаси, бананаси. Раз. Хоп. І все. І наш вафтерс на місці. Клас. Покльовочка у нас на вафтерс. Нервозний малюк. Що ми зараз поміняємо? Малюк, малюк, а, а який дурний. <laughs> Чого ти такий дурний? Красунь, красунь. А такий дурний, наче там, я не знаю, двадцять кіло. От. Дочекалися на черв'ячка. Щось у нас там є більшеньке.
У нас є там карасик. Ай, який гарний карасик. Дивіться який. Ай, красунчик. Красунчик. Випусти. Пливи, друже. Чекаємо. Покльовочка. Поїхало вудилище. Карпунечка. Оп. Тихенько, тихенько. А красень. Красень. Біжи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що це було по плавовіцьку? І там. Який красунчик. А? Який красунчик. Красунчик. Знову черв'ячок. Щось його потихеньку пробує. Гарнюня покльовочка. Ой-ой-ой. Ну йди до нас, братко. Йди до нас. І там. День деньочок, деньок. Маленький воїн. Красень. Друзі, будемо закінчувати нашу риболовну коротеньку сесію. З семи до десяти годин половили, нам вистачить. Перевірили прикормочку. Прикормочка з творогом працює. Ми мали линків, карасів, коропа. Ви були на каналі Rybolov C Z U A, а з вами був я, Олександр. До наступних відео.